Як завжди у цій порі, з вами програма «В хаті та хвостаті. І в наступні 13 хвилин ми вам розкажемо. Про енергійну, допитливу та товариську породу собак таксу. Також у рубриці «Рейтинг» покажемо топ-5 найрозумніших порід у світі. Нині такса популярна в Україні. Та й серед черкасців знайшлися любителі, які віддали перевагу саме цій породі. Серед них і відомий в черкасах фотограф Олександр Решетник. У його сім'ї такий вухати живе 8 років. От, то один прекрасний день ми пішли на ринок і в розі ринка, як правило, там люди стоять, торгують такими собачками разноплавними, і дворняшки, і звичайні, і породисте. От. От ми побачили жінку, яка продавала такси. У неї було там 4 штуки, вони всі були різноцветні. Вот, и супруга сказала, говорит, хочу. То есть вот такие интересные, красивые. Ну, вот я вижу, что она загорелась, то есть мне тоже так все в принципе нравились. Вот. Говорю, давай так, пойдем, скупимся на рынке. На обратном пути, если собаки еще будут, их не разберут, ну тогда и может быть действительно это судьба. Водив супругу по базару три часа. то, что собак не Вот. На обратном пути вже шли, то приходим, а и один сидить, дожидается нас. От. Ну і взяли його. Звичайно, вибір ім'я для тварини процес складний і багатостраждальний, особливо тоді, коли ви намагаєтесь вибрати оригінальну кличку. А от Олександрові допомогли обрати ім'я для улюблениця, знаки долі. Долго определялись, и, честно скажу, просто вот так получилось, что э, в тот момент у нас был сок, рич, стоял на окне, и у меня э, футболка была рич. Вот, и так вот как-то рич, рич, потом рич – это львиное сердце, то есть надо было, погуглили еще ко всему, то есть оказывается, что Ричард это означает богатый, он приносит дом богатства. Такса вважається однією із найдавніших мисливських собак. Точний час її появи й до нині невідомо. Але завдяки малюнкам, висіченим на стінах пірамід, на них зображена кумедна собака з витягнутою гурдою тілом, а також дуже короткими лапками. Можна впевнено заявляти, що такси існували ще за часів стародавнього Єгипту, незважаючи на різноманітність теорій щодо походження цієї породи, у 19 столітті більшість зоологів і собакознавців прийшли до єдиної думки, що прабатьком такси були вихідці з Німеччини. Один із найяскравіших представників епохи 19 століття письменник Антон Павлович Чехов, мав у своєму будинку дві довгочасні такси. В одному із своїх листів він описував своїх собак як тварин з надзвичайним і вражаючим рівнем інтелекту. Такса це найдивовижніша порода. Вона має сильний характер, яскраво виражену індивідуальність, високий інтелект і відважне серце. Ти в ухаті та хвостаті, настільки товариські, що добре ладнають з іншими тваринами. Со всеми он находит общий язык буквально моментально. Тобто навіть даже найбільші собаки, э, все, що можуть йому зробити, він него рыкнуть, прижимається прижимается к земле, показывает, типа, я свой, меня трогати не надо, либо жарчик не б'ють. І вот. швидко міряться з со усіма собаками, він абсолютно комунікабельний і знаходить общий мову буквально в считанные секунди. З людьми, з собаками, навіть з кошками. За кошками по бігає, але коли побігає в кошки, кошка стоїть, то він вже не знає, що как Йому далі він, так, уходить в сторону, грітується. Жодна собака не проявляє стільки самостійності і винахідливості, як такса. Однак існує також думка, що ця чотирилапа буває іноді неслухняною і впертою. Проте і з цим Олександр бореться. Е, взагалі, такса. Е... скажем так, порода специфичная. Почему? Потому что они являются очень волевыми собаками, породы, волевой породой. Они, как правило, в семье занимают лидирующие позиции. Они являются хозяевами вот, и вожаками. Вот, если такса в доме и ее своевременно не воспитали как, ну, как соответствует, да, то есть не поставили ее на место, они, да, вот он подтверждает, не поставили ее на место, то уже ты с ней ничего не сделаешь. Речи у нас поначалу, конечно, шкодничал, проявлял характер. С детьми он абсолютно всегда ладит. Всегда он к детям относился очень хорошо. И по сей день как бы, дети для него это как игрушка. Он сразу если видит, он бежит, сломя голову, ему кричи, не кричи, он все уже у детей стоит и лащится, и прыгает на них. Тобто він дітей любить. А людей Ні, для кого не секрет, що здоров'я будь-якої собаки залежить від її харчування і правильно складеного раціону. Олександр для свого улюбленця готує натуральну їжу. Також віч часто балують різними смаколиками. Давати, ну, раз в тиждень, це максимум, я думаю, От І то не злоупотреблять. Предварительно, звісно, кипятком, деби не було всяких там бактерій з ринку або де там вона була непонятна про схождення, Можна, навіть там в кипяток положить, но ну, не варить. Для собаки это очень важно, потому что там не уничтожаются питательные вещества. Вот. А вообще, кормлю Ричарда это у нас куриные желудки. Вот, если нет ничего лучшего под рукой. А так покупаю вымя коровье. может быть какие-то отруби, тоже там потроха, говяжьи только, никаких не ни куриных, никаких не ни свиных исключено, только говяжья пища. Это может быть жилы, это может быть мозги, это может быть там, легкие и тому подобное, то есть суппродукты субпродукты их Вот, не перемешиваю, не пер... на мясорубку ничего не мелю, потому что собака должна жевать. В любом случае, небольшие кусочки, 2-3 сантиметра, режу мелко, Бросаю кипящу воду, і як вона починає закипати, засипаю кукуліба крупу. Желательна смісів круп брать. Річ собака, який не лише гарний друг, а й охоронець. Коли до родини приходять гості, річ голосно попереджає господарів. А от коли вже знайомі родини заходять, то швидко залучає їх до гри. Ну обично, коли люди з приходять знакоме приходять він їх залізе до досмерті. Да, он всех любит, у него единственное может там стать холка и когда он лает, когда он еще за дверью, он не видит, кто это, какой-то шорох, кто-то там подходит, либо звонит в дверь, либо шуршит там ключами, тогда у него, конечно, истерика, он начинает лаять басом, мне даже страшно бывает иногда, а так, когда уже заходит, видишь, что как бы, о, свой, и давай же, Прыгает, приветствует. То есть он абсолютно не злой, абсолютно добрый пес. И ну, злости у него вообще нет, она просто на корню убита еще в детстве. Вот, она просто ему не нужна. Тем более, что охотой мы не занимаемся. Поэтому хороший, добрый друг. Вот. И как для домашних, так и для гостей, для друзей, для собак и кошек. Кожен чотирилапий обирає в родині улюбленця. У сім'ї решетників, річ улюблених для дружини, слух'яний собака для Олександра та вірний друг для всіх. Бо настільки обожнюють, що навіть коли він погриз все зуття, його просто пробачили. Звісно, маму, тому що е в нас його балують, а вожак, все таки я. сім'ї головне я, і я йому це доказав. У нас були прецеденти, коли у нас доходило до. серьезных конфликтных ситуациях он меня кусал я его накаутировал в ответ кусал его и через время он понял что лучше со мной не тягаться и с того момента мы отбили него охоту грызть обувь уничтожать там ножки стульев игрушки свои же и так далее то есть он сейчас для него я являюсь хозяином являюсь лидером он основном, меня слушает Їй боїться слушаться. Хоча його не б'ю вообще. Тобто, у нас ідуть такі святські бесіди, розмови по душам, по мужці. Ну, слушаться. Так, це собаки з відмінним нюхом. Вони сміливі, активні, безстрашні, азартні та врівноважені. Це дуже віддані і доброзичливі тварини, які чудово ладнають з дітьми. Від собака, якого можна легко залишити вдома і не боятися за нього. Ну а так, он, по принципі, він очень спокійний. Спокійний, терпіливий, вдома цілий день сам може сидіти, тобто нікому там ни истерик, істерік, кричить, ни не віжить, ніколи не мешає, Всі його люблять, всі бажають. Річ собака напрочуд цікавий, живем допитливим розумом. Він відданий своєму господарі, а в той же час поводить себе досить незалежно і здатний приймати самостійні рішення. Так одного разу чотирилапий навіть загубився. Товариш терявся неоднократно, наприклад. Один раз сделал подкоп в частном доме под забором вот, и убежал. Вот жили мы возле всем известного кафе «Баку». Вот, там пахнет шашлыками, естественно, ему не все время перед глазами, и в один прекрасный момент все-таки сбежал. Бежал туда, там его подкормили мясом, он наелся и побежал дальше. На мытницу, по где-то бегал. Вот, ну мы обнаружили потерю, устроили поиски, семейные по всему городу, нашли в собачьем ресторане возле мусорки, он стоял, с перепуганным видом, был счастлив, что мы его нашли, забрали. Наша програма оголошувала конкурс на найкраще фото та відео з домашніми улюбленцями. І зараз у вас є чудова нагода подивитися ці відеоматеріали. Нам з річчям вже час прощатися. З вами була програма «Вихаті та хвостаті. Побачимось за тиждень.